Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. Ха, ха. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить. Я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Привіт, ще поки на місці, ще нікуди не їду. Як буду їхати, то скажу. Я ще сам не знаю. Привіт, все добре, я вже добрався на місце. Привіт, Юр, що там, як діла? Бо поганий зв'язок. Привіт, у мене все добре, живий, здоровий. Привіт, в мене все добре. Передай мамі, що в мене все хорошо. Сьогодні, коротше, їздили купатися на озеро. Відвели, відвели нас від нуля, то ми зараз, <coughs> коротше, тут в яру за пару кілометрів, то поки відпочиваємо. А там далі побачимо, що буде.
Ні, ну самогон там, бачиш, не трохи така ситуація.
Привіт, Юра, якраз їду забирати посилку на нову почту. Мамочка, добрий день. Я вас вітаю з чоловіком Петром і сином Павлом Петровичем. Щастя, здоров'я. У мене все хорошо, мам. Я вам ще пізніше наберу, бо що дзвонив, а ви трубку не брали. Як ви там? Знаю, що ви вдома, батько на роботі. То може ввечері наберу, щоб з, з батьком поговорити. Здорово, братан, і тебе з Новим роком. Мамі, і в нас мороз, мінус п'ятнадцять. Не змерз, все добре. Отак і живемо, ребятки. Перемога це дається дуже-дуже важко. Але ж ото помніть, слава Україні, кацапа переможемо. Опа! Ай, все, прекращаю зйомочку. Всіх люблю, всіх обіймаю. Мій командир.
Слава Україні!
Лучшого командира й нема.
Ні, ну цей відос мені нравится.
Що?
Ну цей відос мені нравится. Покажи йому ту собаку, не показував?
Показуй.
Кажу, Дольф, блядь.
Дольф це не те слово. Ото був пес бойовий, ні?
Ти бачиш, як він голову ховає, як прильоти слухав.
Да.
Похаваний пес.
Чувствував.
Ну, і помниш, тут піздарез начався.
Да. Да. На сутки пропав.
На сутки пропав, бля.
А потім прийшов.
А потім прийшов.
Да. Смачного, Кенді. Не знаю.
Віриш, даже кусок горла не влізе. Я би київського торта. <laughs> О, тут щось можна вибрати, базару ноль. Днем народження пакет. Та-та-та-та-та.
На Майдані Незалежності попрощалися з тридцятиоднорічним старшим солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади Павлом Федчуком. Він загинув тринадцятого березня неподалік селища Першотравневе на Харківщині.
При заході на позиції був обстріл. І не тільки він один загинув, ще багато побратимів загинуло, дуже багато трьохсотих.
Одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії Павло Федчук записався у Рівненську роту оборони. Вже невдовзі разом з друзями вирішили їхати на фронт, перевелися у чотирнадцяту окрему механізовану бригаду. Товариші по службі, які приїхали провести Павла Федчука в останню дорогу, згадують передусім його веселу вдачу, доброту, сміливість та готовність завжди прийти на допомогу. У Павла Федчука залишилися батьки, дружина та десятирічний син Савелій. Захисника України поховали на алеї Героїв Рівненського кладовища Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Що ти там фото?
Я не фоткаю, відео знімати ти їдеш.
Для кого?
Так, на пам'ять.